Добрий день! Всіх вітаю на моєму каналі. Дякую, що ви зайшли подивитись, що в нас новенького. А новенького у нас сьогодні дуже холодно. Я одела, та воно не тепле, це просто он, нічого нема в теплиці, це просто для красоты. В общем, одела красоту меховую, чтобы мне так было уютнее. И что, включили мы тут подогрев. У нас зима, вон тетя идет в пуховом на той стороне, не знаю, побачите ви, в пуховике. І ми вирішили, я придумала, ми їдемо в садовий магазинчик. Мій любимий садовий магазинчик. Я вічно щось придумаю. Да. В общем, ми їдемо в садовий магазин. Так, ми їдемо знову полями. О, яке гарне поле. Боже, це просто мені якісь картиночки, посмотрите. Це просто картинки із... Це в музеях картини. Ну, просто ці картини я бачу, як ми їдемо. І може побачимо тюльпанові поля, поні. А там, дивіться, якесь озеро бачу. Озеро. Якийсь ключик, золотий ключик і озеро. І теж картинка дуже-дуже гарна. Так, чи може отак, щоб далі можна було бачити. Тут щось вращається, як хоче, так і вращається. Так, що будемо дивитися, що ми цікаво. Вон там, бачите, там десь озеро. Так, треба met fietsen, hier heel mooie fietsen. З велосипедом треба. Я побачила тут дуже гарна природа, треба приїхати сюди з велосипедом. Це якраз ми тільки виїхали з нашого селища. І це селище, яке недалеко від нас. І краса тут, ну, що казати, гарно, все гарно, все таке зелене. Так, в мене треба очки, щось я жмурюся. Сонце вийшло, воно то виходить, то заходить. Дівчинка їде на роликових коньках, там по велосипедній дорожці, не знаю, чи видно, чи не видно.
По обох сторонах дороги, з цього боку, там, з цього боку ми бачимо, видите, дерева. Вирощують дерева. Називається Bomenkwekerij у нас. Розсадник, питомник. Питомник дерев. Яка там гарна картина, боже. Бачите, сонце і ця зелень просто неймовірно. Я люблю, коли ми їдемо оце дорогою цей, якби проселочна дорога, і отут от все квітне, це поля, лошадки. Можна собі разработать маршрут. Вон мельничка стоїть, от там, не знаю, видно чи не видно, мельничка стоїть. І тут можна собі разработать на следующий раз. Я завжди їжджу туди, у себе туди до води, а можна поїхати в цю сторону.
Het is meestal het beste, hè?
Ja. На вулиці дощ, дощ, а ми, дивіться, в якому місці. Welcome. Вже пахне. Welcome, welcome. Was ik kan kopen? Verkopen schilderij. Ото вже пахне. Парада. Дивіться, яка краса. Що це в нас таке? Такі горшочки. А потім отакі. Ой, горшки, цветы. Мэтью уже присмотрела опять себе новое такое для костра. Ой, а тут що? Отакі малесенькі. Боже, мені все подобається. Мені все подобається. А вот такой сделать. Видите, какая. Сколько? Всего 5 евро стоит. 5 евро. Боже. Боже, яка краса, дивіться. Ага. Воно вже квітне. Такі мені подобаються. Ну, така теж. Ой, ну, всі подобаються. Ой, а от. Ой, такі мені теж подобаються. Такі. Пахне, тут так пахне. О, Боже, мені все подобається. Мені собі. А от така корзиночка.
І ці подобаються, дивіться. І ці мені подобаються. І ці подобаються. Скільки ці коштують? Сколько оно стоит? Вот эти. Дивіться, які. Боже, яка краса. Дивіться, що це? Декорум. Боже, ну як такі поставити назад? Боже, яка краса. А це якісь. Що це? Наверное, оце теж уходить. Що я не можу. Ніби прям як заворожена, як ми їх приворожили. Мат, кайк. Ми приїхали зовсім не за квітами. Бугенвілія. Бугенвілія, яка гігантська, дивіться. А вот это что эти, как они называются? Куркума. 16. Ой, там ще стільки всього.
Окей, Лера. Окей.
Ja, misschien wil ik ook geen lavendel meer terug. Moet ik iets anders neerzetten.